Влади. Це люди волі, які стояли за тим законом, які його розробляли, які не спали ночами, які ходили під парламент неодноразово і намагалися зробити так, щоб цей парламент прийняв таки цей закон. І ми отримали перемогу, я вам хочу сказати. Цей закон було прийнято. Ми цього не очікували. Але ми разом, дякуючи Автомайдану, дякуючи деяким іншим політичним силам, все ж таки це зробили. Але це півроботи. Що зараз відбувається? А відбувається, люди добрі, таке, що наших мажоритарників знімають з перегонів. І чого ці люди добиваються? Вони добиваються того, щоб ми не пройшли у Верховну Раду. Вони добиваються того, щоб ми не змогли проконтролювати цей закон. Не змогли проконтролювати таким чином, щоб про, все ж таки пролюструвати цю ганебну владу. Пролюструвати тих людей, які ще залишаються при владі. Мало того, вони повертаються. Вони повертаються у списках деяких партій, новостворених. Давайте разом посміємося. І це ганебно, що сто п'ятдесят комуністів вони зареєстрували, а наших кандидатів, кандидатів партії «Воля», скасували. У нас дуже багато хороших законів в Україні. Один з цих законів, може, самий важний для нашої країни на даний період часу, закон про люстрацію, закон про очищення влади. Це просто закон на папері. І він ніц не вартий, якщо ми не пройдемо в парламент і не будемо контролювати виконання цього закону. Не будемо вказувати пальцем на тих чи інших чинуш, які ще й досі сидять і думають, що ми будемо і надалі вклонятися їм. Вони помиляються. Ми не будемо ніколи більше їм вклонятися. Слава Україні!